Доброго всім дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. І я, Микола Короп, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми завітали фермерське господарство Ліс Олег Груп, що на Вінниччині. Як ви зрозуміли, сьогодні ми поговоримо про елементи технології вирощування озимого ріпаку. Ріпак, як інші сільськогосподарські культури, сильно реагує на ураження хворобами, і втрати від хвороб можуть сягати понад 50%. Для захисту від хвороб на даному полі використовувався у фазу BBCH 50-51 продукт Супрім в нормі 1,2 літра на гектар. Даний продукт гарно захищає від основних хвороб в цей період. Це фомоз, це альтернаріоз і профілактика склеротиніозу. І ви зараз можете оцінити роботу даного продукту. Нижні листочки, на які лягав продукт, стоять чисті, здорові, не уражені хворобами. Другий фунгіцидна обробка, яка тут проводилась, використовувався продукт Кустодія. Даний продукт використовувався у фазу BBCH 65 для захисту від альтернаріозу і склеротиніозу. Це основні хвороби в цей період. І знову ж таки, дивіться, розвиток самих стручків, вони чисті, нема пошкоджень, нема уражень. Господарство задоволено роботою даних продуктів. У баковій суміші з Кустодією використовувався продукт Маврік для контролю шкідників. В цей період у нас було дуже багато квіткоїду, було багато прихованого хоботника і на даній місцевості було дуже багато оленки волохати. Ви бачите, Маврік справився на дуже високому рівні, стручки всі збережені, тобто очікуємо на високий урожай. Я хотів би наголосити про те, що Маврік продукт, який абсолютно безпечний для бджоли. Час рікою плине. Ще вроді недавно ми ганяли озиму совку в осінній період по озимих ріпаках, а діло вже доходить до жнив. Так само швидко прийде час, як прийдеться займатися посівом озимого ріпака. Я хотів би звернути увагу на забур'яненість даного поля. Бур'яни на даному полі просто відсутні. Тут використовувалась бакова суміш «Султан» 2 літра плюс каліф 200 грам на гектар. В осінній період одноразове внесення і дводольних бур'янів абсолютно на полі нема. Падалиця злакових культур, озимої пшениці чи ячменю гарно контролюється продуктом «Агіл» в нормі 1 літра на гектар. Всім дякую за увагу і до зустрічі в полях.